Є знижки на лактацид двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад».
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні розмова про дебоширів і хуліганів. Упевнений, вам не потрібно пояснювати, що означають ці слова. Їх справді часто вживають мовці, хоч вони і приблуди. Дебошира ми запозичили з французької мови, а хулігана – з англійської. Але в нашій мові є свої слова, якими називають зухвалих людей, які порушують громадський порядок. І вони не менш колоритні. Що це за слова? Бешкетник, шибеник, розбишака, задирака, заводіяка, шалапут, шибайголова, халамидник, паливода. Усі ці слова синоніми, але кожен з них має свої відтінки в значенні. Взагалі мовознавці радять віддавати перевагу питомим українським словам, а запозичені вживати лише за крайньої потреби. І хоч шалапут і паливода наші рідні слова, проте хай приводів їх уживати в нашому житті буде якнайменше. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.